Дай Боже вам, шановні гості, дорога родина, вкотре радий вас вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Більшість з вас, напевно, вже зрозуміли, про що буде дане коротке відео. Сьогодні в нас, слава Богу, перше жовтня, сьома тридцять ранку. Я буквально в такому екстреному порядку записую це відеозвернення чи відеозапрошення. І так, вчора ввечері після роботи я приходжу додому, класично перевіряю пошту, емейл, різні месенджері, і у мене дотепер комок в горлі від побаченого. Мені скидають посилання на отакий короткий відеоролик.
Про те, як почне працювати.
Я працювати хочу. У мене мрія а, відкрити свою а, майстерню металообробки.
Діанов зізнається, у нього є кумир, який вже давно ріже метал, викладає відео на Ютуб.
Мені поздороватися з дядьком Максимом — це те саме, що поздороватися е, з Ілоном Маском. А, я обожнюю людей, які працюють.
Переживає, а раптом дядько Максим побачить сюжет і буде не проти побачитись.
Дядько Максим, я дуже сильно бажаю приїхати до тебе в майстерню і подивитися, і повчитися в тебе.
Що дивує Діанова після повернення
Я досі не можу відійти від побаченого, направду мені не віриться. І для мене велика честь, що такі люди, як Михайло Діанов, мій земляк з Тернополя, захисник з Азовсталі, людина неймовірної витримки, сміливості, людина-легенда, дивиться мій канал. Пане Михайло, для мене буде великою честю запросити вас до себе в майстерню. Для мене буде великою честю з вами потім товаришувати і дружити, і контактувати. А також для мене буде великою честю, якщо я зумію вас чогось та й поганому навчити. Е, моє запрошення в силі безстроково. Найближчим часом зв'яжуться з вами журналісти, які вас возили в Київ, і ми вирішимо колективно, як організувати ваш візит до мене в майстерню. До мого запрошення доєднується вся наша спільнота, яка хоче в подальшому прийняти активну участь у здійсненні вашої мрії, а саме побудові і організації, і комплектації вашої майстерні. Радий вас буду тут бачити. До моїх привітань доєднується наш майстер-терміст Носатий. Ходи сюди, Носатий. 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 А там на дворі ще вусатий. <laughs> Ми вас чекаємо. Дякую.